Да?
Ого, нормально. Це около грам 700 карась, наверное, да?
Мама. Я когда дотронулся, то так и появилось.
Угу.
Неожиданно.
А гусь що, поймав що там?
Неожиданно. А, вот сюда.
М. Я понял. О, <laughs> понятно. Ну хорошо, хоть отдохнул.
И всем привет! Сегодня первый день лета. Поздравляйте, у меня праздник. Ой, мама. Ой. Человек-паук. А, мама, ты помнишь, Лера вчера каталась на велосипеде вот так вот?
Угу.
Ого! Мама, а я хочу попробовать так на самокате. Да? Да-да-да.
Отъезжайте в сторонку.
Она издевается, она просто катается. Сначала там было, теперь тут. Теперь опять выезжает. Сейчас другую покажу.
Вітаю всіх. Фух, я тільки що бігала, як та лань просто якась, понимаете? В общем, где была? Что произошло? Сейчас я водички пину, бо нова пошта дарує нам знижку. Спасибо. Як щось куплю, воспользуюсь. Так, що я вам хочу розказати, значить, сейчас 3 секунди. А таке чувство, як обезвоживание прям. Це не реклама, якщо що.
Фух. В общем, що я хочу сказати. Я прибігла на роботу. Сьогодні у мене прическа така, конечно, вообще бомбітна сеньорита. В нас дуже спекотно, прям максимально, очень сильно. Сьогодні у нас вже літо. Літо прийшло, прийшла жара, третє число. В мене, що я хочу, значить, розказати. Я ходила тільки що в магазин. Значить, в мене, я не виходила в ефір 3 дня. Я взагалі нічого не знімала. Я не трогала телефон лишній раз, то есть соцсети, це теж було в сторонке. Яка-то була перезагрузка така для мене. Я не знаю, для кого як, ну, в мене була така ситуація. Столкнулася ще з такими вещами, коли для того, щоб получить что-то нове, надо отказаться от старого. Щоб отказаться от старого, ну, це дуже болезненно і больно. Ну, как бы, хто з таким сталкивався, той мене пойме. Объяснять я не буду, це личное, ну, как бы, вот. Понимаю, что где-то идет рост личностный и все тому подобное, но дуже больно старое отпускать. Ты ж привык быть в этой зоне комфорта, а тепер тебе надо из неї вийти. И как бы это не очень, не очень. В общем, спасибо Богу. Знаєте, як этот, доверять надо Богу. Ну, как бы я людина, яка вірує, не релігіозна, но вірую. Ну, так как бы доверяю Богу, значит, так лучше для меня. Сходила, значит, в семейную пекарню, купила шоколадку. Значит, расскажу сейчас чого. Корзинку себе купила, наконец-то приехали. И зашла, купила себе латте. І що я вам хочу сказати? Той раз мене хлопчик наєбав, <laughs> понимаете? Все-таки він мені зробив його маленьке, тому що тут повний стакан, а той раз його була почти половина. Ну нічого, значить, так надо. Він теж вчиться, бува. Ах. Хорошо, що взяв деньгами. Всегда я так кажу. Вот. Зачем я купила шоколадку? Вчора дзвонить мені моя начальниця. Значить, у мене з моїм директором був перед цим разговор. У нас тут є клумба, і на ньому білі такі квіточки. Ну, то есть, маленькі такі. І вони весною прямо от ковром ідуть білим. Боже, красиво. Я йому кажу: "Що це за цвіти?" Він каже: "Та я не знаю, в себе вдома теж такі знайшов. Я поняття не маю, що це таке". Кажу: "Блін, я теж собі такі хочу". Все, посыл во вселенную ушел. Дзвоне, це, наверное, тижні півтора пройшло, дзвоне мені моя начальниця і каже: "Мені Ярик сказав, що ти хочеш такі цвіточки. В мене є, це ж я їх туди принесла, поэтому прийди до мене, я тобі копну".
І я така: "Окей". А понимаю, що у мене вчора столько дел, що я не вспію прибіжати. Хоча у мене тут, по суті, два двора пройти. В общем, вона мені їх додому вообще принесла, я за що їй дуже вдячна. Я їй купила шоколадку і йду така з магазина і думаю: боже, сейчас вона скаже: "Не, не надо", или ще що-нибудь. І йду така собі придумаю варіанти сценаріїв о том, що сказати, що я благодарна тебе за те, що ти мені дала цвіти. Це моя благодарність. І от я дуже дякую, що в моїй житті попадаються такі люди, які вчать мене багато чому. Значить, я їй даю шоколадку, кажу: "Дуже дякую тобі, це за квіти". І вона така: "Спасибо". Все. Не треба було ніяких оправдань, нічого. Вона розуміла, що вона мені дала, а я їй це обмін енергіями віддала шоколадкою. Спасибо. Зачем ти йдеш всю дорогу і придумуєш собі сценарій, що, как и где, да? Ну, как бы вообще. Я вся, мені жарко, я вся мокрая, я бігла на роботу, жара неймовірна. І ще кофта вроде прозрачна вся, но погано дише. Не можу отдышаться прям. Що, значить, було в мене за ці 3 дня? У мене був останній дзвоник у дитини. Ми на останній дзвоник замовили, ну як, не на останній дзвоник, моя дитина не захотіла гуляти з однокласниками. Ну, как бы ми прийняли її рішення, воно було для нас важним. Ми їй зробили, ну, ми і так планували, ми вирішили зробити подарок їй. Значить, купили їй самокат великий, такий, як вона хотіла. Ну, побольше, то у неї був дитячий зовсім, а це купили вже такий побольше. Значить, вона, звісно, була дуже довольна. Ми поїхали в перший день, забрали самокат. Быстро тяп-ляп і все, і він був собраний. Це було настільки швидко, що вона туди-сюди вже каталася. Второй варіант був не такий. Ми малому заказали біговел, бо він дуже його хотів, він чуть ли не слізами: "Я хочу велосипед, хочу собі велосипед, ну тільки щоб на ньому не було педалек, тому що з педальками в мене не виходить". В общем, ми заказали йому цей біговел. А він прийшов весь розобраний, весь. Ми з чоловіком потратили <laughs> майже 2 часа на те, щоб його собрати. Ну як? Я як підтримка, там піддержать, там подать, включить відеоінструкцію, потому що та інструкція, яка йшла в комплекті, там вообще ни о чем. Ну, то есть, сиденье туда, руль туда. <laughs> Понимаете, там тормозна система була, всі дела. В общем, зробили ми, діти довольні, дуже класно. І є момент, значить, який я, ну, как бы обговорить хочу. Я понимаю, що діти зараз зовсім інші. От слова совсем. Це нове покоління дітей і все тому подобне. Но ми, наверное, дуже балуємо своїх дітей. Дуже. Потому що мені, щоб піти погуляти, мені треба було вдома щось зробити. Тобто я цінила це время, що я йду гуляти, потому що из-за того, що мені йти гулять, я отпахала сколько-то времени, да. Понятно, що, возможно, це було б не дуже правильно, ну, как бы так було.
Або щось мені купити. Мені його купляли дуже рідко, не так часто. У мене не було у батьків можливості прям кожен раз що-то мені дарити, що-то купляти. І кожна вещь для мене була дуже цінна. Мені подарили у четвертому класі, по-моєму, або в третьому, або в четвертому. Я просто пам'ятаю, що я з лагеря тоді приїхала, і мені на день народження подарили салют велосипед. Боже, як я його берегла! Це просто. Ну це просто, блін. Я його дуже берегла. Щоб ви розуміли, я його берегла настільки, що до сих пор на ньому їздить моя мама. Потом мені подарили уже у дев'ятому класі, по-моєму. По восьмий або дев'ятий. Бо щось я теж теряюся тут. Ну, в общем, мені подарили велосипед горний. Папа со мною поїхав, ми його тоді купили на ринку. Мені сразу почали дівчачі такі предлагати, оце з дівчачої рами. Я така кажу: "Ні, я такий не хочу". І ми купили класний такий на той момент. Він, звісно, був дуже важкий, вони тоді тільки появлятися почали. І мені подарували цей велосипед, я його сама вибрала. От, я була настільки довольна, прям вообще. І щоб ви понімали, на ньому досі їздить мій папа іноді. Ну, насколько я ценю, і вообще і для мене і телефон, даже якщо він буде дешманський, для мене важно, щоб, ну, короче, я дуже ценю речі, потому що, ну, как бы, слава Богу, що вони у мене є. Я дуже рада за це. <clears throat> Чого ж то просто так портить вещи? Моєму брату купляли горний велосипед. Уже він був постарше такий, понятно, що велосипед не дожив. Він його і розбив, і розібрав. Ну і короче, йому прийшла быстро срака. Я ж свій цінила, берегла і все так. І к чому я це все говорю? Ми подарили малові цей самокат, вона його дуже хотіла. Прям вона казала: "У моєї подружки вже є такий, я такий хочу". І ми ще це з чоловіком вирішили, що ми їй подаруємо на закінчення школи таке. І ось вона покаталася 2 або 3 дня, ну така каже: "Знаєте що, все це херня, я вже хочу собі электрический самокат". Я кажу: "Знаешь что, деточка, наверное, надо научиться зарабатывать. Потому что вот так, я хочу, родители сделали, хоп, я хочу. І немає ценності вещам, все валяється, все бросається на сонце, на этом. Настолько, я от, мені важко понять, як так воспитать, потому що ми вросли в якому-то постоянном недостатке. Тебе, щоб чого-то получить, надо було добитися цього, довго ждать і все тому подобне. Ти для дітей стараєшся, і чим більше ти їх балуєш, тим хуже самому тебе, потому що ты обязан, ты должен, и, ну, и как бы все тому подобное. Ну, как бы вот так вот. О, з таким я столкнулась і решила, що надо і дитину і припахувати дома, потому що вона, якщо малий вокруг мене все время крутиться, то у нее то ножка болит, то їй некогда, то еще что-нибудь. Не, ребята, все, от винта.
Потому що бачу, що це вже ми балуємо. Так, що ще? Мені приїхали цвіточки мої. Какое счастье! Вони приїхали от такусечки, маленькі, ну как бы вообще крошечки. Ну я така довольна, я не знаю, якого вони там кольору, що там і як, но короче, я їх посадила. Я вчора гребла цілий день, блін, те місце там, де я їх должна буду посадити. Ну я це зробила, вигребла всю траву, все, короче, окультурила. Думала, вони в мене там не влізуть. Влізли. Поэтому у мене тепер будуть такі хризантемки рости. Дай Боже, що все з ними буде добре, але ще ж у мене стоять у водички, чесно, украдені у сусідів. Я не знаю, я казала чи не казала. Короче, іду я осінню така по вулиці. <laughs> Дивлюся, моя сусідка там через сколько-то дворов висадила мультифлору. <clears throat> Я така думаю: боже, как же я такую тоже хочу. І вона була жовта, така прям шарик, цей жовтий-прижовтий. І я така думаю, блін, надо буде як-то отщипнуть. Знаю, що хризантеми розмножаються вот этим отщипыванием, потом в водичке подержав, на корешки пустила і висадив. Я така думаю, надо отщипнуть. В общем, біжу весною вже, ще нічого нема. Нема, вона тільки почала вилазити, ну це дуже маленька, дуже. Така думаю, ні, ні. А потім іду ось, ну, наверное, на тому тижні з роботи. Така біжу, біжу, хопа, ця ж уже отакі от пагони в неї. Я така думаю, блін, ну как? І я така з краю куста, так, щоб не повредити ніде нічого, начепнула собі ці дві палочки. Дома прийшла, розрізала там по несколько штучок і поставила в водичку. І така дуже надію, що все буде клас. Но ця сусідка не розсадила мультифлору. Її треба розсаджувати. В итоге у неї шарика цього не буде. Може, вона цього не знає. Ну, как бы ми не общаємося з нею, тому що вони приїжджі. Ми не знаємо друг друга, как бы живе вона далековато. Ну, короче. Короче, я очень надеюсь, что у меня будет такая красота. Боже мой, может быть, когда-нибудь кто-нибудь мне подарит кучу мультифлоры або цветочков каких-нибудь. Короче, цвітів багато не буває, це правда. Так що, вот такі діла. Я сьогодні, наверное, піду дальше красить укриття, але є але, але нас обстрілюють вже тиждень, херачать по місту дуже сильно, дуже серйозно. Над нами все время висять дрони. До нас в громаду прилітало вже не раз. Короче, какая-то обстановочка накалывается не очень хорошая, но маємо все равно надію, що все буде добре. Щоб ви понимали, прилетіло, значить, нам в громаду. Мені дзвонить чоловік, каже: "Що ти робиш?" Я кажу: "Ти представляєш, я настолько уверена, що ми будемо жити дома в нашій області і все буде ок, <laughs> що я консервірую компот, блін".
У мене було клубники якраз на 4 баночки компота, я її розсипала. Короче, я туди м'ятки подобавляла, сахарок, всі діла, залила. Кручу, кажу, я стою, в мене манікюр не зроблений. Я все поздирала, але нічого не зробила. Тому що времени нема. Я компот консервирую. Я уверена, що я його зимою вип'ю, понимаете? Ну, дай Бог, слова мої да Богу в уши, лиш би хлопці не загинули, не гинули. Але, ну, маємо те, що маємо. У нас знову один загинувший. Ой, у мене аж мурашки побігли <clears throat> в громаді. Знайомий хлопець. Ну, короче, грустно і печально. Ой, не можу, гляньте, прямо аж промурашило вообще. Ой, так що такі діла. Зараз я буду пити своє кофеёк. <laughs> І радоваться жизни. Дуже хотіла ще помедитировать, включить медитацію себе в ушах, потому що от цього всього балагана надо отключаться. Я заметила, що у мене, возможно, ви теж це замітили, бо я ж з вами как бы багато разговариваю, і на язику постійно фраза «нема времени, нема времени, нема часу, нема времени, нема времени, то денег, то времени». Это очень плохо. Це щось я пішла в низа. <laughs> Надо вибрации свои повышать, поэтому сейчас кофеек, наушнички, кить, зроблю свої дела і все. І пойду красить укриття. Дуже дякую всім, хто додивився це відео до кінця. І дуже хочу подякувати всім, хто підписується на мій канал. Благодаря вам, ну, как бы я стараюсь расти, развиваться. Тому залишайте, будь ласка, свої вподобайки, підписуйтесь, кому буде цікаво. Кому не цікаво, будь ласка, проходьте мимо. Я ж не долго, щоб всім нравится. Я лучше! Лучше!